Всім сьогодні ми знімаємо відео і там ми вже є далі, друзі. Питайте його, що тоді сталося, що в мене були друзі. Так, я поміняла йому скін, тому що сьогодні у нас буде відео, але я, я контролюю його екран.
Е, о, а дав... а, а ні, давайте ми зараз створимо скіни, і ви скажете, як, е, який скін ліпше підійде.
Добре, в цьому ми окремо зробимо відео, два.
Е, трох, трохи зробимо крінж, трохи нормальний, ну, так як в інших ютуберів. Е, нині ми знімаємо відео, но е, ми вибираємо мені скін
Ну та, а так, так.
на, на суботу.
І, і ще я буду контролювати, як, як він грає. Так.
Нині.
Так, так. Окей, я думаю, я зробила класний йому скін. Ідемо грати в щось.
Да.
Хм. О, та-та-та. Я знаю, що я буду грати.
І воно буде сильно.
Ось це. Окей, тоді не будемо з цього грати, будемо щось інше грати. Будемо грати малювання. Ура.
Е, будемо по черзі.
Розкібіді. <laughs> Один раунд є.
Чи ти будеш мене контролювати?
Але взагалі-то я маю. Я ж тебе контролюю. Так, Юра.
А, ну то доведеться мені грати і малювати. О, попав я.
Тобто Юра недобре. Тобто. Окей, тобто Юра недобре малює дуже. Та. І тому зробимо, щоб він малював краще.
Така ці.
<laughs> Тінь-тінь-тінь-тінь-тінь-тінь.
Та. І ми, може, ще викладемо відео.
Чого то воно так глючить?
І може ми ще викладемо відео там, де я буду з нею.
Нарешті. Мене контролювати.
Ні, там, де я буду з нею малювати.
Що відбувається там? Ага, сторі.
То, коротше, ми будемо малювати то, що нам
Я, я. Я. М-м-м.
моя наша сестра скаже.
Так. Але в цій грі. У, павучки, павучки.
Але ні, не ті.
О, де?
По-справжньому будемо малювати.
А, окей, зробимо відео. Так.
І в кого ліпше вийде.
Ага.
Вам подобається мій скін? Вам подобається?
Ну, вибачте, в мене нічого немає.
Подобається мій скін?
Мені подобається. Поставлю, ну,
В тебе дванадцять тисяч монет.
дев'ять з десяти.
В тебе дванадцять тисяч монет, чуєш, в мене тільки.
дванадцять, а, а на там тому
Тисяч! Рейнбоу, ура!
дванадцять тисяч, так?
Та, в тебе дванадцять тисяч.
А, ти мені тільки скін поміняли, значить, в мене так і було. Коротше, буде, вона буде контролювати і сама трохи малювати. Ну, коротше, або давайте ніхто нікого не буде контролювати, а просто ми будемо, е, хто намалює.
Так.
Будемо по черзі малювати.
Так, ну мені потрібно райдугу намалювати.
Райду.
Типа того. Думаю, що гарно.
Ну, щось ніби підходить.
Мені, мені гарно.
Це нормально. Зелене, потім має йти
Потім має йти синє.
синій.
А ні, чекай, треба потім темніше. Зелене йде вроді, бо я не знаю.
Ну, коротше, як вийде, так вийде.
Типа того. О, хм.
Бо ми не можемо запам'ятати всі кольори.
Навіть не виглядає. Я навіть не знаю кольорів. Веселка нормально.
А я максимум знаю червоний, синій, червоний, синій, зелений і все.
Як ти знаєш, що я знаю? О, нормально.
О!
<laughs> Так.
О, гарно.
І...
О, а давай ще над водою.
Ні.
Чого?
Я все. Ура!
А, гарно.
<laughs>
Я бачу декілька відео, як там було таке саме.
А, я від того відео дізналась. Я... Я не можу скакати. В смислі?
Значить, у нас буде. Ми знімаємо відео, но не можемо скакати.
Так. А, ні.
Ю-ю-ю-ю.
Тоді будемо просто кататися.
Ю. Ю-ю.
А зараз вона райдугу намалювала, а, а потім нічого.
Хочете покажу? Во. Ей, я не встигла вам показати.
А потім я буду малювати.
Во моє, во моє. А, ні.
А потім я буду малювати.
Угу, добре.
Ми по черзі.
У-у-у. Вони мене скопіювали.
Ем...
То що таке?
Ти бачиш, в неї якось таке вийшло. Бачиш?
По окремо. Окремо все.
Угу.
Все окремо. Як то ч...
У мене дві тисячі. Дві тисячі двісті з чимось у мене монети. О!
У-у-у. У мене так глючило, що я не...
Ну, не встигну.
Але...
І, став!
Тут трохи неправильно.
Три.
Тут трохи неправильно, бо там...
Чотири.
Там ж рожевого не має бути.
Ну, ти думаєш, що навіть росіяни знають е-
Чи що, то хіба...
ті, ті.
Ні. Вони...
Ото-то. Вони теж не знають всі кольори веселок.
Ри, єдиноріг. Йой. Виглядай.
Хто знає, що скоро докотиться до Третьої світової війни.
То ти казав тебе... О, дивіться, дивіться, дивіться. То моє.
Ото вон, вона малювала.
Оцініть в коментарях, як моя веселка виглядає. О, я на першому місці. <laughs> Я на першому місці. Ах ти. Якщо, до речі, якщо ви не знали, ми з ним разом в його домі. Так, так, там ми сусіди, там ми сусіди. Дівчина, там дівчина, там дівчина. Не питайте, чому я теж дівчина насправді.
Все, не бігай. О, зараз новий раунд почнеться. Давай. Мені зараз я малюю.
Та реально зараз Юра малює. <laughs> Хе-хе-хе-хе.
Вона може ще до мене останній раз подивитися.
Красо.
Що таке?
Не знаю. А, кольоровий, кольоровий.
То що кольорове?
Просто кольор. Я російську знаю.
Всі кольори. Всі кольори?
Типа, щось кольорове просто малюй. Мені все одно є.
Кольорове?
Так, щось кольорове малюю. Я... Мені немає різниці. До речі, яка година?
Ще не час. Тільки пів, пів другого.
Друга. А тут другу тільки.
Ні. Коли ти хочеш, щоб все поскоріше було, помалу йде. Хочеш, щоб помалу йшло, поскоріше. Та ну ні.
О, я знаю тобі, я це чуєш, Юр, я знаю, що тобі робити треба.
Я собі зараз намалюю. Е... О, я знаю, що.
Що? Котик. Пім-пім-пім-пім-пім-пім.
Раз.
То мені? А!
Два. Е... Красочний, давайте. Такий.
Так, до речі, як ви думаєте? Ми брат і сестра? Чи ми двоюрідні брат і сестра? Чи ми просто друзі? М?
Напишіть.
Напиште. Ми лайкнемо цей коментар. Там, де правильно, так. А, це для України. Так, відео вже задовге, тому після цього раунду, на жаль.
М, Ну, так, і давайте
Так. Якщо щось, ми будемо показувати наше лице, якщо це відео має.
ото. Ото тобі. <laughs> Маленьке.
Окей, все.
О. А, а ми ще перевіримо тут все і все. Ні. Ну нічого, що залізо трохи.
Менше.
Все.
Все.
Синє, жовте і жовте.
Всім папа. Та вже папа. Так.
Добре.
Всім папа.
Ставте лайки, підписуйтесь. Всім па-па!
Вибачте, що так швидко закінчили відео.
Ну, нічого.
Я запросилась. Па-па.